Музика – інструмент опору, об'єднання та самоідентифікації. На цьому наголосили учасники національного форуму «Українська музична індустрія. Слухай, захищай своє». Він сьогодні відбувся у Києві. Цьогорічний захід Всесвітня організація інтелектуальної власності присвятила темі музики. Форум об'єднав гравців е, українського культурного простору – від артистів і продюсерів до урядовців і правозахисників.
Розвиток культури попри виклики воєнного часу, захист авторських прав – одні з головних тем форуму «Українська музична індустрія. Слухай, захищай своє». Учасники міркували, зокрема, про створення умов, за яких українські автори могли б працювати у себе вдома, не шукаючи підтримки за кордоном.
Щоб комплексно вирішувати всі ці проблеми, це питання повинна підтримувати держава на стратегічному рівні, потрібно напрацьовуватися відповідні закони, відповідні стратегії. Дуже складно зараз сказати про фінансування, але і механізми фінансування, я не кажу виключно про бюджет, тому що ну, ми знаємо, що з бюджетом нашої країни зараз, але ми кажемо про механізми бюджетування цієї індустрії.
На форумі, зокрема, йшлося про адаптацію українського законодавства у сфері інтелектуальної власності до європейських стандартів.
Ми зробили велику роботу спільно з організацією, Всесвітньою організацією інтелектуальної власності, які нам на сьогодні передали найкращі світові практики, напрацьовані і зібрані в АЙПО, які ми вже розмістили і на відповідних сайтах. Інша частина ВАЙПО надає можливість Україні безкоштовно користуватися програмним продуктом, який вони нещодавно розробили і впровадили вже біля шістдесяти чотирьох країн.
Одним із чільних під час обговорень стало питання роялті – грошових виплат за використання творчої власності. Автор має отримувати гідну винагороду за свою працю, зазначили в Мінкульті.
Захист автора як одиниці творчої та будь-якого автора, який пише оперу, який пише сучасний трек, це задача держави. Захист його прав так, щоб він продовжував існувати як одиниця, та щоб цей контент взагалі створювався в державі, це задача держави. Та це задача держави не тільки написати прекрасний закон, а й задача його імплементувати таким чином, щоб всі учасники екосистеми розуміли свої ролі і могли користатися тими перевагами, які держава надає, і кредитами пільговими, і, можливо, податковими якимись пільгами.
Не слід ігнорувати музичну освіту у шкільній програмі. Таку думку висловив композитор, ректор музичної академії імені Глієра Олександр Злотник.
Майже в усіх середніх школах зараз немає уроків співу, уроків музики. Ми говоримо про те, що ми виховуємо покоління українців патріотичне, Все починається з культури, з духовності дитини. Треба виховувати своїх, своїх, своєю музикою, своєю культурою. І тоді їм не буде цікаво слухати російськомовні пісні. Адже наша пісня, я завжди казав, пісня – це зброя.
Учасники дискусій наголошують, захищаючи своїх митців, Україна бореться не лише за культуру, а й за власну ідентичність. Анастасія Пелешок, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.